Дорогі учні, запрошую вас на цікавий та веселий урок математики. Давайте з вами закріпимо табличку множення та ділення, які ми вивчали, яку ми вивчали під час уроків. Будь ласка, пропоную вам пограти веселу гру боулінг. Хто є бажаючий? Так, будь ласка, Етері, Аліса, підходимо.
Все.
Молодець! Вірити чотири на два – вісім, правильно, чотири, шістнадцять поділити на чотири – чотири, двадцять чотири – тридцять шість, вірно, три, дванадцять, вісім, двадцять сім. Молодці! Думаємо. Угу.
Все.
Повертаємо, молодці. А ви уважно перевіряйте і будьте моїми помічниками, тому що без вас я не справлюсь. І на два, і на три, і на чотири, і на п'ять. І ми вже дехто на п'ятнадцять, шість, двадцять один, двадцять сім, чотири, дванадцять, правильно, три, вісімнадцять, двадцять чотири. Молодець, Даніель. Шановні учні, я вас зараз поділю на підгрупи. Тут уже ви зустрінете не тільки табличку множення, а ще й табличку ділення. Кожен острів, він загадковий і має свою назву. Острів два, острів три, острів чотири і острів п'ять. Погляньте, будь ласка, на ваших партах знаходяться кораблі. Вам кожен корабель повинен зупинитися біля острова із певною цифрою, з певною відповіддю. десять поділити на п'ять, дванадцять поділити на шість, шість поділити на три, чотири поділити на два, десять, п'ятнадцять. Правильно, усе правильно. Молодці, молодці.
У меня уже двадцать восемь.
Меня двадцать восемь. тридцать два.
Она шесть не веришь?
Что двадцать четыре.
Додаванням ще.
Тридцать.
А додавання якою дією можна замінити? Множення.
Множення.
Отже, перший множник – це те число, то молодці, а другий множник – це
Яке ми множимо. Яке ми
Скільки разів ми його
разів.
даємо.
додаємо?
Правильно, скільки разів ми це число додаємо? В результаті ми отримуємо що? До? Ні, до?
А, добуток.
Добуток. Молодці, правильно, молодці, мої учні. Тому можна використати зручний спосіб, який дітям буде цікаво на уроці.
сорок у меня.
п'ять помножити на п'ять. чотири поділити на два.
Четыре поділити на два.
Ні.
Десять.
чотири помножити на дев'ять. чотири помножити на вісім. Молодці.
Браво!